Наслідки від прильоту ворожої ракети, яка впала на території міста Зміїв в ніч на 8 вересня, усунули. Нагадаємо, від вибухової хвилі постраждали будівля Зміївської лікарні і центральної котельні міста. Потужного удару не витримали вікна, які потребували заміни. За допомогою Зміївська міська рада звернулася до Харківської обласної військової адміністрації. Ситуація вимагала оперативного реагування, адже не можна було залишати будівлі без вікон напередодні опалювального періоду. Кошти на заміну віконних блоків виділили з обласного бюджету на умовах співфінансування. 1 000 000 гривень на ці роботи винайшли у міському бюджеті. На початку листопада 250 квадратних метрів пошкоджених вікон замінили у приміщенні центральної лікарні. 16 листопада приступили до відновлення центральної котельні, яка забезпечує теплом і лікарню, і багатоповерхові будинки мікрорайону міста. Протягом тижня роботи на об'єкті були завершені. Сьогодні тут замінено близько 230 квадратних метрів віконних блоків. В цілому, завдяки спільним зусиллям області і громади вдалося оперативно усунути значні пошкодження і замінити вікна на площі близько 500 квадратних метрів. Тепер Зміївська міська лікарня і центральна котельня повністю готові до викликів осінньо-зимового періоду.